По одненькому. І будемо поливати, так як розсаду вже вирощуємо. Ми її вкинемо, це буде все впереді. Третій день. І в нас, бачите, отак гарно, 100% сіяти в касети пекінки цвітна. І ще савойку. Сіємо, садимо. І непогано, вона в стрілку не дала, бо казали, що я її побоявся. Багато садити можна було більше посадити. І для розсади, я ще вам скажу, треба все рівно мати капля. Один бурячок непоганий. І це в нас вже огірочок. Помідорчик ще. І в мене вже отакі. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. І сьогодні у нас 8 червня. І ми вирішили посіяти в касети пекінки два вида. Це від Сакати, кісеки, нацуки і ще Алстон більш раніше. Це цвітна. Це цвітна. Потрохи ми насіємо, посіємо, брали отаку ґрунтосуміш за субстрактом, як дорогий, така стоїть 20 літрів, 60 гривень. Прошлий рік я пробував, розсада непогана була. Думаю, що піде, так як брати десь їхати, нема великої літражу, то тільки отакий один, а другий такий. І у нас тут в магазині стоїло 60 гривень. Як десь ще другі стоять 80-90, це 20 літрів. І ще савойку. І ми ще Алстуріл. Теж сакати. І ще вкинемо савойку. Питають за неї на ринку. Так як ми продавали розсаду капусти, дуже багато питали по савойки. Каже, матана. Або кучерява, та матана або кучерява. Так як ми його багато не будемо кидати, звичайно. Кидаємо 160-ту касету, я пробував непогано, якраз із землі. І так 160-ту піде. В 96-ту більше землі, звичайно. Краще було б, но у нас 96-та як багато немає. Ми її вкинемо на, це буде все впереді, на щось друге. По одненькому. І будемо поливати, так як розсаду вже вирощуємо, будемо садити. Це поки савойка садиться. З три касеті вкинемо, трохи землі десь. Вділом після цибулі якраз і після перефрезеруємо після капусти, що у нас це все є. Зараз покажу, думаю, встигнемо. І минуло вже сьогодні третій день.
І в нас, бачите, отак гарно, 100%, бо тому що насіння в кожній ячейці є. Схожість непогана. Це у нас все насіння фірми Саката. І це у нас таке кісекі. Я прошлий рік садив його, весною садив, не стрілкувало, питають дуже багато. І я би порекомендував, звичайно, взяти таку, можна навіть на осінь. Вона смачна, не волокниста, смачна. Це кісеки. Підписано в мене є. Де, бо я садив тут багато. А це у нас ще пекінка Нецекі. Теж сходи, але чуть-чуть пізніше. Вона раніше за дозріванням. А цвітна на третій день і савойка ще немає. Так що пекінка сходи скоріше. Вчора вже були зелені проростки. Я це показую, тому що один підписник мене просто питав. Вже неділю як посіяли, а немає, а це вже на другий день в мене схожі. А ця вже йде, бачите, раніше. Вона ось тільки сьогодні прокіль, вчора не було. Але це теж є пекінка. Так що пекінка третій день в тепленькому, вона в мене в тепличці. Бачите, вона в мене в тепличці. І вона на землі навіть полита, і вона поливаю, коли жарко, зрання, тому що 160 касета, і поливаю два рази. Зараз таку погоду, як сьогодні, не жарко, дощ, то переважно не поливається. Волога тримає ще з вчорашнього дня, бачите, то можна не поливати. Але вже отака. Кажу, непогана. Непогана пекіночка і схожість. А то де хто ще пише по схожості, взяли насіння, а воно дуже багато не посходило. Брати насіння, звичайно, для себе в пачечках малих, ну я не знаю, які там можуть бути сорти, і це, ну, різне може бути. Бо я так само купляв, думаю, візьму помідор, але брав в простому магазинчику насінневого. Дуже багато сухого насіння. Помідор ранній санька. Дуже багато пустого було насіння. Але остальне зійшло. Правда, не все. Зайшло. Ну і вже помідорчики зараз покажу.
Це ще в мене огірочок тут буде рости. На підв'язку вкинув, бо тут в мене розсада була, бачите. Помідорчик ще. І в мене вже отакі. Пізно, звичайно, садив, але є. Що буде тепло, для себе буде. І вже є огірки. І вже є огірки. Вже внуки їдять огірки. Бачите. О. Це наша, бачите, розсадили вже. Прошлий рік я в липні місяці садив савойку кисеки. На місяць почти, ой, пекінку, вибачаюсь, на місяць не встигло достигнути. І цього року я вирішив трошки скоріше. У мене є пекінка 45-дненка, попробую її. Ну і, звичайно, кисеки пошкодував обрати перші, але треба буде, скоро обереться. А тут ми будемо вже пускати, бачите, вже будемо пускати догори. Оце обирається, лишається, але бачу два штуки. Тут двоє і так догори це обирається, щоб не йшли побічні. Так як у нас отакі огірочки. Це не масово на ринок, трохи для себе, щоб було. Садимо. Як то кажеться, сапаємо, бачите, бурян посапаний. Але треба ж підливати, у нас з лійки підливаємо, так як ще нема можливості капельне сюди привезти, бо водичкою туго. То ми так лиємо, як лиємо, чи з річки, чи з чого. Ну і, звичайно, у нас вже водин бурячок непоганий. Водин вже на борщ варили, бачите, непоганий він є. Так посіяли і трохи є. Трошки є. Вже вибрати можна. Отакі. Тут пізніше посадили ще помідора, трохи перчику, ну і розсадили ми для проби в теплички. Буде на підвіс. Це для проби. Кавун і диня небагато, три штучки. Бачите, три штучки, але це все у нас буде все впереді. О. І тут огірок. Вчора тільки розсадили, і він зразу полили, і він зразу пішов. Це теж буде догори. Той недавно садили, бачите, і вже пішов. І він вже пішов. Це ще досаджували. Щоб було трохи густіше, можна садити 25 сантиметрів один від другого. Це буде на подв'язку. Догори на подв'язку. Трошки я зробив таку, як показував. Зробив водомульсіонкою з вапном. Так розкинув, ну, дощ був, не змило. Вона більш тримає. Сам вапно то без мило, звичайно.
Так як у нас цибуля вже наливається, думаю, через місяць вирветься, продасться. Тут ми садили 10 кілограм. Вона вже непогана є. І тут перефрезерується, можна трохи далі взяти землі і буде нормально для посадки нашої капусти. І ще одне місце покажу, де я хочу посадити. І ще цей кусочок. Тут в мене підкапельне. Капельне, звичайно, дуже добре. Я ще заказав каплю агротермі. Прийде мені ще з пів гектара. Це буде якраз на капусту, тому що кожну підлійку лійкою не залиєш. А так, чи з куба, чи з чого можна залити непогано. Тут теж сорт прочитаю, але від сакатих капуста. От вона така більш, бачите, наливається, наливається. І різниця з козачком. Бачите, такут, а козачок все рівно раніше. Раніше і вже ми різали. Ця чуть-чуть буде пізніше. Ну, як зараз капуста дорога, як я вчора дивився, це на гурті 42 гривні, 43 за 40 на опт великі, то рішили капусти, бачите, ще кидати хоч савойки. Молодої ще є трохи. І от що я хотів брокколі вкинути, але брокколі 90-85 днів. Я трошки, як то кажеться, не буду кидати її на осінь, тому що тут все ж таки не південь, тут захід. Вона ще у нас вроді гарна, бачите, вона красива, дуже красива. Але немає ще квіт, не дає, як то кажете, плоду. Ще немає. От ось чому вона так непогано вийшла, бачите. О, а це пекінка, вже рвемо. Вже вона налита, непогана. Ця фірма теж такої сакати. І непогана, вона в стрілку не дала, бо казали, що я її побоявся. Багато садити можна було більше посадити. Ну нічого, буду знати. І вона в стрілку не дала. Хоч навіть вона була під плівкою. Під плівкою, зняли плівку, і такий рядок є. Бачите, непогано. Так що можна брати. І сакати я вже беру чи мало насіння. І вони мені подобаються. Подобаються і непоганий результат мати по врожаю. Те ще редиски насадив, насіяв, теж вона береться, ще трохи й буде. А це у нас капуста. Де-не-де вже, бачите, ми вбираємо. Це просто передали для проби. Подивимося, що вона себе покаже у нас. Бачите, непогано вже, теж під Розсадник розсадою. І для розсади, я ще вам скажу, треба все рівно мати капля. Як є капля, ви можете полити. Дощі теж, якщо сильні, воно на розсаду, ну, то вже як висадити, чекати, поки буде. А так, і лійкою. А так, якщо хоче хтось більше, якщо для себе там пару кущиків, то так, ну хай буде два, десяток, два сотня. А якщо хочете більше, там 1000, 2000 посадити капусти, то звичайно треба вже капельне. Капельне непогано зробити, недовго взяли, підсоєдинили, чи того куба, щоб головний фільтр був, і качаєте собі. Водичку можна привезти, чи не від дождю. А тут ще у нас вже такі квітики, бачите, такі піони гарні. І тут насаджені у нас, тут ще такі квітики є, бачите, гарні. І насаджені у нас хризантеми. Теж можна на осінь трошки якусь копійку мати. Сіємо, садимо, як то кажеться. Ну, хто садить, то має. Не посадить, другі куплять, якщо не в змозі. І воно так все є, всюди. Ну, а ми таким способом будемо далі садити. І у вас результат буду показувати. На цьому бувайте всі здорові. Результат сходення і все розсади нашої капусти я покажу в своїх відео. Україні перемоги і слава Збройним силам України. До побачення.